Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття. Пропоную пограти у гру хмаринки. Якого кольору хмаринки ви бачите? Скільки їх? А якого розміру ви бачите краплинки? Необхідно знайти їм пару за кольором. Фіолетова краплинка до фіолетової хмаринки, блакитна до блакитної, оранжева до оранжевої, зелена до зеленої, а червона до червоної. Вправа порівняй. Як ви гадаєте, діти, чи однакова кількість м'ячиків? А щоб перевірити, необхідно скласти парами. Перша пара, друга пара, третя пара. І що ми з вами бачимо? Ми бачимо один останній м'яч. Чи можна поставити знак дорівнює? Ні. Коли не порівну, ставиться знак не дорівнює. Самостійно порівняй кількість предметів та залиш відповідний знак дорівнює або не дорівнює. Зайвий закресли. Молодці! Ви виконали завдання. Ви були уважні. Вправа склади іграшки відповідно розміру. Ось ми з вами бачимо дві коробки – велику та маленьку.
Перевіримо, ось велика коробка. І в неї ми бачимо великий м'яч, великий барабан, великий робот, велика дзига та велика пірамідка. А ось маленька коробка, а в неї маленький робот, маленька дзига, маленька пірамідка, маленька труба та маленький м'яч. Все вірно. Молодці. Вправа скільки? Чи однакова кількість хлопчиків і дівчаток? Порахуємо. Кого більше? Так, хлопчиків. А наскільки? На одного хлопчика більше, ніж дівчаток. Молодці, діти! Сподіваюся, вам було цікаво. До нової зустрічі, малята!